Подивимося на додаткові приклади нашого другого дня. Сьогодні ми розмовляємо про трикутники. Зараз дуже велика кількість з'явилася завдань, в яких потрібно, нібито відповісти на якісь теоретичні питання, але спершу ми подивимося трішечки на теорему про суму кутів трикутника. Зовнішній кут при вершині А трикутника АБЦ дорівнює 100 градусів. Кут С дорівнює 20. Визначити градусну міру кута Б. Тут можна піти в різний спосіб. Перш за все, можна зрозуміти, що внутрішній кут при вершині А, він суміжний з кутом, який дорівнює 100 градусів, відповідно, він 80. А сума кутів всіх в трикутнику АБЦ внутрішніх кутів дорівнює 180, тобто кут Б також 80. Це перший спосіб. Другий спосіб, можливо, трішки на один крок менший. В будь-якому трикутнику сума кутів внутрішніх, несуміжних з даним зовнішнім, дорівнює цьому зовнішньому. Наприклад, якщо б тут було альфа, отут було бета, то отут обов'язково буде альфа плюс бета. Це теорема про зовнішній кут трикутника. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. Відповідно, 100 дорівнює 20 додати кут Б. Відповідно, кут Б то 100 відняти 20, тобто 80 градусів. Це наша перша відповідь. В рівнобедреному трикутнику АБЦ АБ дорівнює БЦ, кут Б 50. Визначте градусну міру зовнішнього кута А. Перш за все, рівнобедрений трикутник має рівні кути при основі. От якщо позначити оцей кут альфа, то оцей також буде альфа. Сума всіх кутів дорівнює 180. Альфа плюс альфа 2 альфа, додати 50 дорівнює 180. 2 альфа дорівнює 180 відняти 50 – 130. Ділимо все на 2, альфа дорівнює 65 градусів. І далі можна піти в різний спосіб. Можна казати, що шуканий кут то суміжний з кутом, який дорівнює 65, тобто його можна знайти 180 відняти 65. А можна сказати, що цей наш шуканий кут х, він дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. То буде те саме. Тобто 115 градусів. Або якщо б ми іншим способом казали, то буде 180 відняти 65, і то так само 115 градусів. Можна і так, і так. От тепер отакі трішки теоретичні питаннячка, більшість з яких у вас буде в сьогоднішньому завданні. В трикутнику АБЦ кут Б тупий. От ми собі зображуємо тупокутний трикутник АБЦ. Який з наведених тверджень є правильним? Кут Б тупий, тобто його градусна міра більше 90 градусів. І перше твердження А плюс С менше 90. Це правильне твердження, бо сума всіх кутів кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює 180. Відповідно, А плюс С то 180 відняти Б. От дивіться, от з цього що випливає? Множимо на мінус 1. Мінус Б, знак нерівності змінюється на протилежний при множенні на від'ємне число, менше мінус 90. Так? І що у нас з цього випливає? Що А плюс С дорівнює, ну, не дорівнює, а мені треба порівняти, тому буде менше, ніж 180 мінус 90, тобто 90. Да? Це правильно. Далі. АБ. АБ плюс БЦ менше АЦ. Теорема, яка зветься нерівність трикутника. В будь-якому трикутнику сума двох сторін довільних більше за третю, більше за третю. Неправильне твердження. Центр кола, описаного навколо трикутника АБЦ, лежить поза межами цього трикутника. Зверніть увагу на це і, будь ласка, використовуйте. У нас є три можливості. Три можливості. Трикутник може бути гострокутний, прямокутний або тупокутний. Якщо наш трикутник гострокутний, то центр описаного кола всередині трикутничка десь. Якщо наш трикутник прямокутний, то центр описаного кола – це середина гіпотенузи. А якщо він тупокутний, то малюнок буде отакий. Так, тепер я позначаю отут центр всередині, гострокутний.
Центр описаного кола всередині трикутника. Прямокутний спирається на діаметр, центр лежить на середині гіпотенузи. І якщо у нас тупокутний, то центр кола описаного навколо цього трикутника лежить поза його межами. Це правильне твердження. Перше і третє правильно. Шукаємо, де в нас перше і третє. Ось правильна відповідь. Сторони гострокутного трикутника АБЦ задовольняють умові АБ менше БЦ менше АЦ. Одразу ж я вас дуже закликаю, щось собі таке зобразили. Ну, якесь таке. Неважливо. АБ найменше, БЦ середнє, АЦ найдовше. Кут Б найбільший кут трикутника. Проти більшої сторони лежить більший кут в трикутнику. Проти меншої сторони лежить менший кут. Тому, ну, перше твердження правильне. А це найбільше, напроти найбільшої сторони найбільший кут. Трикутник рівнобедрений. Ні, в рівнобедреному трикутнику дві сторони рівні. Трикутник називається рівнобедреним, якщо має дві однакові сторони. У нас однакових немає, у нас всі різні. Довжина висоти, проведеної з вершини Б, висота, проведена з вершини Б, найменша за довжину сторони АБ. Ну, давайте ми її позначимо БК. І от дивіться, будь ласка, розглянемо трикутник АБК. Він у нас прямокутний, бо це ж висота. Висота отут утворює прямий кут. А в прямокутному трикутнику гіпотенуза, вона найдовша, а всі катети вони менші за гіпотенузу. АБ – гіпотенуза, і вона більша катета БК. Довжина висоти, проведеної з вершини Б, менша за довжину сторони АБ. Це також правильно. І знову перше і третє. Відповідь В. Знайти градусну міру кута Х, позначеного на малюнку. Ми з вами казали, що є такі вертикальні кути. Два кута називаються вертикальними, якщо сторони одного є доповняльними півпрямими сторін іншого. Вертикальні кути утворюються при перетині двох прямих. От дивіться, 46, відповідно, отут також 46. Це зовнішній кут трикутника АЦБ. Це ми взяли сторону АЦ і подовжили. Взяли АЦ і продовжили.
Тому оце в нас буде зовнішній кут. Зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. Відповідно, 150 градусів. Можна було знайти суму кутів трикутника 180 градусів. Можна було знайти оцей внутрішній кут, а потім суміжний з ним. Це те саме. І нарешті ще одна така напівтеоретична задачка. Задано довільний трикутник АБЦ, в якому АМ бісектриса. Беремо довільний трикутник і проводимо бісектрису. Це відрізок, який сполучає вершину трикутника з точкою на протилежній стороні і розбиває кут на два рівних, на два однакових. А, Б, С, М. Бісектриса. Яке з наведених тверджень правильне? БМ дорівнює МЦ. Ні, це неправильне. От якщо б АМ була медіана, то медіана сполучає вершину з серединою протилежної сторони. Тоді б це було правильно. Кут БАМ, БАМ, оцей кут, дорівнює МАЦ. Да, бо воно ж бісектриса, вона розбила на два однакових кути. І ще АБ відноситься до АЦ, так само як БМ до МЦ. Да, це правильно. Це наша основна властивість бісектриси. Бісектриса розбиває протилежну сторону на відрізки, пропорційні прилеглим сторонам. Наприклад, якщо отут буде 5, а тут буде 6, то прилеглі то буде 5х і 6х. Бісектриса будь-якого трикутника розбиває нам протилежну сторону на відрізки, пропорційні прилеглим сторонам. Оце воно написано. Відповідно, друге до третє правильно, відповідь Т. Перегляньте, будь ласка, довге відео з теорією, бо сьогодні це суто необхідно. Подивіться ці додаткові приклади і успіхів в розв'язанні. Я дуже-дуже сподіваюся, що сьогодні у всіх всі задачки розв'яжуться правильно.